Привіт, мої дорогі! У цьому відео я розкажу власний досвід написання НМТ та підготовку до нього. Також я поділюся власними ресурсами, які використовувала для навчання, та розкажу свої результати стосовно екзамену і свої майбутні плани щодо вступу. Я щось вчила, до мене прийшла якась думка стосовно цього, я її одразу записала, адже сподіваюся, що всі ці рекомендації будуть для вас корисними. Їх 12 штук, і кожна з них є особливою, тому, будь ласка, постарайтеся якомога уважніше прослухати, адже досвід чийсь дійсно може допомогти вам в майбутньому. На початку навчального року вчителька української мови сказала нам такі слова, що цей рік, 11 клас, є найважливішим у нашому житті. І те, що ми зробимо зараз, що вкладемо в себе зараз, те потім отримаємо. Тому від нас залежить наше майбутнє саме в цьому році. Щоб потім не подумати про те, що я міг, але не зробив. Спершу я хочу сказати такий вислів. Головне не ким ти будеш, а яким. Спеціальність – це щось таке зовсім мізерне в нашому житті порівняно з тим, якою людиною ми є. Перша моя порада – це мета дорівнює мотивація. Насправді так і є, адже коли ми знаємо, чого хочемо, ми розуміємо, що нам треба для цього зробити. Слід більше розібратися в собі, проаналізувати наші таланти, наші здібності і поклики. Адже, в принципі, за цим всім ми можемо зорієнтуватися, яку спеціальність обрати або ж хоча б яку галузь. Також, я вважаю, не менш важливим є керуватися тією думкою, наскільки наша майбутня обрана професія буде корисною для суспільства. Друга моя порада – це не відкладати підготовку на потім. Можливо, хтось десь чув, що там до екзамена можна підготуватись за 3 місяці, за місяць, за півроку. Можливо, і можна. Але чи впевнені ви в тому, що зможете це зробити? Хтось може освоїти матеріал за короткий проміжок часу, комусь треба більш довгий проміжок. І це нормально. Тому, аналізуючи наші власні можливості, треба складати свій план підготовки. Хоча я рекомендую максимально починати хоча б за рік. Пішли в 11 клас і вже розумієте, що оцей рік вам треба буде дійсно плідно попрацювати. Якщо ми, наприклад, говоримо про медичну спеціальність, то в цьому випадку я вважаю почати задумуватися над своєю підготовкою вже там в класі 9, 10, вивчати вже добре хімію, біологію, математику. Третя порада називається «Оберіть конкретні предмети». В моєму випадку було 3 предмети для здачі – це українська мова, математика та третій предмет на вибір. Я обирала історію України. І от саме історія України – це був той предмет, який потребував від мене найбільшої уваги, тому що, чесно кажучи, почала вивчати його з самого нуля.
Так от, також дуже важливо розуміти, який предмет, який має конкурс у вашій спеціальності. Найбільший коефіцієнт у мене мала українська мова. Тож, спитайте себе, в якому предметі ви розумієтесь найкраще, а який треба добре підтягнути. Четвертий етап або ж рекомендація – це скласти план підготовки. Я людина, яка є не дуже пунктуальною і не дуже дотримуюсь тайм-менеджмента, тому для мене це було особливо важливим, тому що це хоча б якась дисципліна. Я склала собі план підготовки. До прикладу, в понеділок я готувалася до математики, у вівторок до української мови, у середу до історії, у четвер знов до математики, у п'ятницю до української мови, в суботу до історії. А в неділю я відпочивала, намагалася принаймні. Звичайно, багато часу займала школа, шкільні предмети, і це все також потребувало багато часу, але я намагалася виділяти хоча б мінімум часу, щоб ввечері прийти і приділити час тому предмету, який я складаю. П'ята рекомендація – це працюйте і відпочивайте. Це вам зекономить просто ваше психічне здоров'я. Відпочинок – це дуже важлива річ. Людина не може постійно працювати, знаходитися в процесі навчання, в цій напруженій тривожності. Необхідно час від часу розгружуватися, робити собі відпочинок. Як я сказала, я робила для себе недільний відпочинок, тобто це день, в якому я намагалася не вчити, просто провести час з рідними, з друзями, наодинці сама з собою. Зробити те, що мені подобається, мої якісь справи, які приносять мені задоволення, до прикладу, там, почитати книгу, помалювати, зняти відео і так далі. Не ігноруйте цю пораду, адже вона може вберегти вас від перевтоми та виснаження і в результаті небажання щось робити значно довше, ніж один день. Шоста порада – не приділяйте весь час урокам. Пріоритет в 11 класі, я вважаю, це підготовка до екзамену. Звичайно, якщо ви не мітите на золоту медаль. В такому разі дійсно прийдеться прикладати зусилля й до інших предметів, щоб їх там не забувати, трохи тягнути, підтягувати, хоча насправді це забирає і час, і сили. Розкладіть для себе пріоритети правильно. Звичайно, я не закликаю вас забувати про школу, адже це ваш атестат, і ніхто не знає, чи буде він враховуватись чи ні. І, звичайно, це ваші знання, це також важливо. Сьома рекомендація – це така найлайтовіша, тому що насправді вона відгукується в мене прямо від сердечка, це точно. Цінуйте ті моменти, поки ви школяр та дитина. Більше ніколи, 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 ніколи до вас не повернеться цей останній рік школи. Останні моменти з вашими друзями, спогади, підготовку вальсу, спільні обговорення, плани.
Це все так цінно, дуже важливо максимально намагатися проживати це все і запам'ятовувати в своєму сердечку. Далі я хочу поговорити про курси по підготовці до екзаменів. З свого досвіду можу сказати, що це дійсно дуже класна дисципліна, тому що я розумію, що там в мене ще не довчено, тут знову буде новий матеріал, і я так підшевелюю, щоб максимально догнати і, звичайно, якісно. Ви заплатили кошти за це навчання, тому ви маєте взяти і ці знання. І це дійсно дуже крута мотивація. Наступна порада – це взагалі такий дуже крутий інсайт, яким я користувалася, я його виконувала, в мене був цей процес, але я навіть не здогадувалася, що є люди, які так не роблять, і через це я думаю, що потім в майбутньому їм буде складніше. Розповідаю, коли я ходила до репетитора з англійської мови, то вона мені сказала, що я ледь не одна з учениць, з учнів, які записує матеріал в свій зошит. Правила, граматику, домашні вправи – це все я записувала. Для того, щоб в майбутньому скористатися цими знаннями, могти їх переповторити і взагалі не забути. Це забирає багато часу, чесно кажучи, але у майбутньому це може допомогти ефективно, якісно знайти той матеріал, ті знання, які ви вже колись вчили. Я рекомендую записувати це все від руки. По-перше, це допоможе вам краще запам'ятати матеріал, це дійсно працює, я вважаю. По-друге, ви можете його переповторити. І по-третє, ці знання записані, вони будуть завжди з нами. Це стосується як і репетитора, так і конспектів якихось важливих, так і курсів. Якщо ви розумієте, що вам краще записувати, то записуйте. Якщо ж ви все запам'ятовуєте прямо одразу і вам не треба це записувати, то дивіться вже, як вам буде краще. Всім рекомендую м'ятний чай. І заспокоює, знімає тривожність якраз після того, як ти добре повчився. Десята рекомендація сповіщає нас про те, що добре нам знати свій спосіб кращого запам'ятовування. У когось краще працює зорова пам'ять, у когось краще слухова, і це все індивідуально. Добре, якщо ви це розумієте і вмієте цим користуватися. До прикладу, якщо ви знаєте, що вам краще слухати, то ви можете спокійно брати навушники, робити там собі якісь завдання домашні, там мити посуд і слухати матеріал. Якщо ви знаєте, що у вас краще працює зорова пам'ять, то вам слід, звичайно, більше читати і фокусуватися на тексті. Якщо говорити про мене, то тільки буквально оцей рік я розуміла, що у мене краще працює зорова пам'ять все ж таки. Хоча, в принципі, можу і слухати. Також хтось використовує такий метод, як вигадування асоціацій з якимось матеріалом. Ще розповім вам про Метод, який я прочитала у блозі дівчинки, яка навчається на лікаря. Станьте у дверях вашої кімнати, в якій ви добре знаєте кожен куточок, і зліва направо потихеньку огляньте її. Кожен предмет, який буде перед вашими очима, асоціюйте собі зі складною інформацією. Коли ви будете пригадувати матеріал перед іспитом або загалом, вам може бути легше, адже ви так само добре запам'ятаєте його, як знаєте свою кімнату. Не знаю, наскільки добре це працює, можливо, в мене ще випаде змога перевірити цей спосіб. Ми вже майже підійшли до кінця, адже далі я розповідаю про 11-ту пораду, яка говорить про те, що треба залишати сили на навчання. Слава Богу, навчання у моїй школі було очне, а не дистанційне. Це допомогло мені як в кращому освоєнні знань, так і прекрасному проведенні часу зі своїми рідними, близькими друзями у класі. В школі на нас чекають наші рідні друзі, з якими ми підтримуємо активне спілкування, і це чудово, адже саме в такому віці ми пізнаємо всесвіти інших людей і формуємо свій, ділимося своїми переконаннями і допомагаємо іншим. Проте, коли ми занадто емоційно віддаємося на спілкування, потім може просто не залишитися сил на навчання. Тому самі зрозумійте, як вам краще присвоїти цю рекомендацію у своєму житті, але все-таки інколи слід вберегти свою шалену енергію, щоб направити її в ще одне корисне русло – підготовку до екзамену. Наостанок я рекомендую вам робити тести і записувати їх результати, особливо на початку вивчення якогось предмету. Зробили тест, а також зробите його потім у кінці навчання. І таким чином змусите ваші гормони радості виділятися, адже результат після плідної праці завжди тішить. І взагалі робити тести – це дуже важливо. Усне, досконале вивчення матеріалу частенько може не допомогти нам у виконанні тестів. А тепер поговоримо про ресурси по підготовці. Я вважаю, це дуже цінна інформація, адже вона вже є перевіреною. Про цю платформу багато хто чув і знає, але все ж таки я повторю, що ЗНО допоможе вам у підготовці до екзамену. Наступна платформа – це iLearn. Чесно кажучи, якби не курс з математики на цій платформі, мій результат з цього предмета міг би бути значно гірший. Я дуже вдячна викладачу, якщо не помиляюсь, його звати Юрій, який вправно і з теплом провів цей курс. Далі розкажу вам про додатки. Найбільше я використовувала їх для вивчення історії України. В першу чергу це картки з історії України, також персоналії, які я починала вчити ще на початку навчального року. До речі, вони вивчаються доволі нескладно. Слід буквально декілька разів пройти їх, написати кожного разу, і ви їх запам'ятаєте, будете знати, хто що робив і хто він такий. Ще використовувала ці додатки.
У вивченні нормативних наголосів з української мови мені також допомагали картки Quizlet. Розкажу вам ще один спосіб для вивчення нормативних наголосів, який я почула від Олександра Авраменка на одному з його відео про підготовку до екзамену. Він рекомендував взяти листочок і на першу сторінку виписати всі слова із наголосом на перший склад і вивчити їх. Потім перегорнути листочок і на іншій сторінці написати слова, в яких наголос падає на другий склад. Слова, в яких наголос падає на третій склад, вчити не треба, адже вони будуть решта. Я вчила по два слова кожного дня, намагалася не пропускати, ставила собі дедлайн, до прикладу, до 20 березня я маю вивчити першу сторінку зі словами, в яких наголос падає на перший склад, а з 20 березня по 30 травня я маю вивчити другу сторінку, в яких наголос падає на другий склад. Потім ще вдосконалювала свої знання за допомогою карток. І, напевно, зробила помилку саме в цих тестах. Але обов'язково вчіть, тому що в інакшому випадку це завдання може забрати у вас дорогоцінні бали. Я вчила історію України по курсу однієї дівчинки і дуже їй вдячна. Уроки на її курсі були сповнені теплом, і мені хотілося вивчати історію України. Це було для мене дуже цікаво. Я говорю про це не з метою зробити рекламу, а щоб висловити свою щиру рекомендацію. Навіть зараз, щоб не забувати дати, я переглядаю їх, адже вклавши стільки зусиль у вивчення цього матеріалу, я не можу його так просто забути. Я не можу. Навіщо? Тоді я то все вчила. І особливо вдячна я своїй репетиторці з англійської мови. Заняття з вами були сповнені не тільки важливим навчальним матеріалом, а ще й цінними знаннями, які ви мені розповідали. Я з приємністю згадую, як ходила до вас на заняття. І що ж, які я маю результати з НМТ? Найбільше мене потішив результат з української мови, який становить 176 балів, з математики 151 бал, і з історії України 164 бали. Прийшовши додому після екзамену, я була засмучена через свій бал з історії України, тому що прикладала максимально зусиль і очікувала отримати кращий бал. Але в цьому нюанс. Коли ми ставимо собі за великі очікування, скоріш за все розчаруємося. Тому відпустіть той результат, він буде таким, яким має бути. Я відчувала розчарування. Потім прийняла цей бал і вже потім зрозуміла, що він є найкращим для мене. Через це треба просто пройти і зрозуміти. Результати НМТ – це цифри, які в жодному разі не характеризують мене чи когось як особистість, як людину. Екзамен є тільки способом для досягнення цілі отримати професію, яка даватиме нам відчуття задоволення, самореалізації та кошти. Яку спеціальність я вирішила обрати? Напевно, коли я буду монтувати це відео, вже буде мені відомо, чи вступила я чи ні на факультет української філології. Про мій шлях до цієї спеціальності я можу розказати в одному із своїх відео. Якщо вам буде цікаво, то напишіть про це в коментарях. Все ж таки, Прийшла до того висновку, що найкраще буде мені реалізуватися саме в цій професії, тому що вона дає можливість спробувати себе в різних сферах, і це мені подобається. Пам'ятайте, що головне стати гідною людиною. Ваш результат буде 100% таким, який вам треба.